Темою сьогоднішнього відеоролику буде тема Російсько-українська війна дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні я розповім про три основні аспекти, які відбувалися взагалі у той період, тому що війна – це дуже узагальнююче поняття, вона несе за собою іще дуже багато різних аспектів і взагалі воєн, такі як економічна війна, правова війна, інформаційна війна. Почнемо ми з інформаційної війни. Вона почалася через ЗМІ, тобто на усіх російських телеканалах ЗМІ пропагандувала антиукраїнську пропаганду. Це починалося з неї, а закінчилося пропагандою війни з боку України. Потім це була правова війна. Правова війна представляла собою насамперед юри-, Росія хотіла дізнатися про юридичний стан Криму і рівень співробітництва України з ООН, а також статус російської мови на території України. Далі це вже третій такий кінцевий аспект. Передумовою до початку агресії Росії з боку України стало економічне знекровлення України, яке проводилося шляхом прямого економічного тиску на торгівлю, тобто дуже багато української торгівлі було заблоковано, перекрито постачання газу. Потім також дуже яскравий випадок того, що економічне знекровлення України часто відбувалося за відсутністю будь-якої протидії українських політиків. Яскравий приклад Юлії Тимошенко, яка підписала невдалий договір з приводу газу на території України. Підходячи вже до висновків, можна казати про те, що Росія окупувала понад сім відсотків території України. Було дуже багато людських втрат, і, на мою думку, ніякі економічні та правові аспекти не будуть важливішими за людське життя, а у той період було дуже багато смертей, наприклад, тринадцять тисяч триста до тринадцяти тисяч ста зафіксовано смертей просто мирних жителей, також чотири тисячі чотириста вісімдесят – це воїнів, і це не враховуючи тих, хто взагалі пропав безвісті. Це також майже один і вісім мільйонів осіб стали вимушеними переселенцями з своїх домівок, тобто люди покидали все і їхали невідомо куди влаштовувати своє інше життя через війну на цих територіях. Також станом на січень дві тисячі двадцять першого року, за даними ООН, загальна кількість людських втрат була дуже високою. двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада офіційно визнала Російську Федерацію агресором. Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й всьому звинувачувати нас. Ліна Костенко.